Правоохоронці викрили групу зловмисників, які привласнили понад 2 мільйони гривень з банківських карток громадян. Організував протиправну діяльність 30-річний житель Сміли. На каналах у месенджері він купував бази зі скомпрометованими даними банківських карток. До протиправної діяльності залучив ще чотирьох громадян.
Зловмисники прив'язували банківські дані потерпілих до платіжної системи і використовували технологію NFC. Фігуранти проводили розрахунки у посттерміналах. Зловмисники купували техніку, яку перепродували. Також для привласнення грошей громадян угруповання реєстрували ФОПи на підставних осіб для отримання власних посттерміналів і проведення розрахунків із їх використанням.
Оце чия картка?
Без поняття.
Оце чия картка?
Втратив автомобілі мої. Без поняття, я не знаю.
Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі.